Що купити діткам у Аврорі на Святого Миколая? Пам'ятаєте, святкуємо 6 грудня. І перше — це дитяча іграшка робот-годинник. Конструктор з міні-цеглинок, крута машинка у вигляді дракошки. До речі, наступний рік – це рік дракона. А хто ви по китайському гороскопу? Милий набір – це котик з переноскою, і до нього йдуть ще аксесуари, є в трьох різних кольорах. Далі це дитячий кухонний міксер чи комбайн. Набір дитячої косметики. Тетріс на батарейках, який підійде не тільки дитині. А це набір косметичних аксесуарів у валізі. Для майбутніх лікарів набір з 15 різних інструментів. Дитяча скарбничка для грошей з кодовим замком, така у рожевому та у жовтих кольорах. І на завершення дитяча мозаїка з великими деталями. Наступне відео – розвиваючі ігри з Аврори.